А що робити, коли, коли немає благодаті і захисту? В першу чергу звернутися до Бога за прощенням. Це перший признак того, що у вас родове прокляття. За вашим родом і за вами є родовий біс. Зверніться до Бога за помощью, але треба сперва звернутися до людини, яка знає, як звернутися до Бога за помощью. Як? Повірте, у цих питаннях єдиниці людей знають про це, як звернутися. І не просто людей, а навіть священиків серйозних і знахарей серйозних. Єдиниці знають, як позбавитися родового прокляття. Родові прокляття – це найважче, це найсерйозніше, повірте мені. Потому люди ходять, просять помощь, їх відчитують і знахаря, і мольфари, і екстрасенси, і священики. Хто їх не вичитує, де вони не їздять, але допомоги на довгий час не вистачає. Якщо вам повезе до трьох місяців, тобто тим людям, а так обично місяці стає все на місто. Тому що це родове прокляття. Багато людей думають, що родові прокляття хтось робить на стороні. Не заблуждайтесь, не помиляйтесь і не обманюйте самі себе. Родові прокляття ніхто ніколи не робив, не робить, не зможе зробити. Родові прокляття ми робимо самі собі за свої гріхи. Один убив людину навмисно, другий церкву ограбив, священику зробив зло страшне, знахарів, картами гадають, колдовством, розумієте? Аборти навмисні. І можна називати їх дуже-дуже багато. За що Господь лишає благодаті? За смертні страшні гріхи. Такі гріхи, допустим, як он я ролик ставив, мене просили, це по просьбі я ставив. Вот. Коли не уважають батьків, обіжають батьків, б'ють, люди, які під наркотиками, алкоголізм, крадуть з двору, доводять до безумія, що батьки навіть даже руки. Я знав одну людину, яка жила, вона довела свою матір, син довів свою матір. Звісно, це не оправдання. Вона наложила руку на себе через петлю. Це, звісно, не оправдання. Але поспособствував рідний синок. І у цьому ролику, яку я ставив, якому я ставив ще час, я вам кажу, це ніяк не я не кажу, що, допустим, батьки завжди завжди праві. Ні-ні-ні. Я там процитував цитату з Євангелія, п'ятнадцята глава від Матфея. Можете самі убедитися, що сказав Господь Ісус Христос. Вот. Но так